Дай Боже щастя, дорогесенькі! Слава Богу, ми живенькі, Бог дає нам і здоров'я, і можливості, тому ми разом.
Христос Воскрес!
О, воістину Христос наш воскрес, наш Господь. Це неймовірно чудо. Тому ми про цю звісточку їдемо, сповіщаємо, людей стараємося надихати, тому надихаємо і рухаємося далі, звичайно, з нашим Богом до перемоги. Тому, дорогесенькі, потребуємо вашої оцей молитовної підтримочки. Моліться, будь ласка, за нас, за наших воїнів. Наразі ми вже практично на фронті, от, і рухаємося в цей день. Сьогодні ми на Харківщині. Тому просимо вас молитовної підтримки. Будемо з капеланами в ці дні туди їздити, також будемо молитися, співати і будемо підтримувати наших воїнів. Тому потребуємо, щоб ми були під Божим покровом, під Божим захистом. І просимо, щоб ви молилися за нас, за наших воїнів. Моліться, будь ласка, за цей напрямок, де ми будемо, дуже потрібна ваша підтримка. Дякуємо вам.